саме власне проблеми і в цілому.
Почекайте, значить, давайте, я зрозуміло, значить,
Дивіться, депутати говорять про те, що вони згодні, як в опозиції, так і в партії регіонів, на, пам'ятаєте, що минулого, минулому, на минулій сесії була створена робоча група, да, яка напрацьовувала спільні законопроекти. От як ви думаєте, чи підуть таким, власне, форматом, чи все ж таки, там, я не знаю, партія регіонів спробує домовитися і прийняти в такому вигляді законопроекти, який більш вигідно їй, скажімо так.
ну, дивіться, давайте почнемо з... Це не є законопроект про дискримінацію секс-меншин. Це є взагалі антидискримінаційний законопроект в цілому, де є складова частина і ці секс-меншини.
Так.
Все, розумієте? Насправді з цього роздули, значить, з мухи роздули слона, нема там про що, там, в принципі, нема про що сперечатися.
Але ж регіонали до сьогоднішнього дня кажуть, що вони підтримувати це не будуть.
Чому це? Не тільки регіонали, і в опозиції чомусь кажуть. Так? А, я думаю, що тут треба просто, знаєте, відійти.
Ну,
Ви розумієте як? Насправді ж є сили, ми їх знаємо. Вони є всередині України, вони є поза межами України, які будуть використовувати будь-яку зачіпку, щоб дискредитувати Україну перед самітом. Починаючи від Волинської трагедії з цими зверненнями, значить, регіоналів, з геноцидом і так далі. А, ті проблеми, які е, лишаються невирішеними в самої країни. Ця от проблема, я взагалі не вважаю, що це проблема, да, з прийняттям цього закону. Але все це буде, тобто будуть використовувати різноманітні засоби для того, щоб Україна все-таки не підписала, не підписала цю угоду. Тому насправді я тут не бачу ніякої проблеми. Більше того, я думаю, що і е, це, це ж не є закон про легалізацію одностатевих шлюбів. Нічого там немає, розумієте? Такого. І е, я думаю, що все-таки на цей законопроект є ключовим. Тобто Україна може зробити е, по інших напрямках, зробити відчутний прогрес, і е, ситуація зміниться.
більше.
Тобто, розумієте, за великим рахунком, наприклад, якщо було б вирішено питання Тимошенко, то я думаю, що це переважило, скажімо, все, все інше. Але я кажу, що Янукович тут буде торгуватися, він буде намагатися зробити те, що йому вигідно, і не робити те, що не вигідно. Тобто, знову ж таки, це питання, в якому вигляді будуть ці закони про прокуратуру, так, або е, виборчий кодекс буде чи не буде. Очевидно, що влада буде робити, намагатися їх робити в такому вигляді, щоб все-таки не віддавати занадто багато, не робити занадто багато поступок, поступок опозиції. Компроміс, знову ж таки, якщо, якщо є бажання, компроміс можна знайти.
І от питання номер два, да, все ж таки, що може завадити е, тому, щоб е, питання номер один, асоціація, договір про асоціацію був підписаний. Як ви думаєте, чи може от питання, власне, звільнення Тимошенко поставити крапку в цьому ж таки питанні? Пане Костянтине?
Якщо воно буде,
Будь ласка, давайте почнемо з вас, Олексій Васильович.
Ну, давай.
Бачите, справа в тому, що питання Тимошенко самодостатньо розглядатися не може. Може розглядатися питання тільки в такому варіанті, що, умовно кажучи, не звільнено Тимошенко і не виконано жодну іншу умову. Якщо Україна виконає інші умови, скажімо, які е, стосуються е, якраз тих всіх моментів, які якраз пан Олексій вже тут е, назвав, е, то відповідно е, після цього можуть е, вирішити прийти до компромісного рішення, що одна людина, навіть така, як Тимошенко, не може переважувати долю цілої України, може, може прийти до компромісного рішення, що, мовляв, Тимошенко сама говорила, щоб не зациклювалися на її особі, а зациклювалися більше на, звертали увагу більше на питання тих необхідних змін в суспільстві, які варто провести, і підписати угоду. Тобто щось необхідно виконати, виконати ті всі вимоги, які сьогодні стоять перед Україною.
А ви думаєте, наприклад, опозиція згодиться на те, щоб питання Тимошенко було знято? Тому що от я знову ж таки з ними спілкуюся, вони говорять, ні, ні в якому разі в списку філії це питання, ми будемо домагатися, аби воно було реалізовано. Хоча, знову ж таки, ми знаємо, да, і міністр закордонних справ, навіть сам пан Луценко, соратник Юлії Володимирівни, натякають на те, що, мовляв, асоціація соціальна, якби питання Тимошенко питанням Тимошенко, а нам потрібна асоціація вже.
Ні, тут так очевидно, да, про це говорить сама Тимошенко, про це говорила, так, що, ну, власне, вона і...
Тобто не виключено, що все ж таки вона до саміту не буде.
Ну, дивіться, дивіться, а, значить, тобто є, є якби кілька варіантів. Тобто питання по Тимошенко – це частина комплексу питань. Дійсно, ми можемо розглядати е, кілька варіантів. Тобто, скажімо, нема прогресу по жодному з напрямків і при цьому, значить, іще й не випускають Тимошенка. Ясно, що ніяк нічого не буде. Далі, нема прогресу по жодному з напрямків, але беруть і випускають Тимошенка. Може бути, може переважити, розумієте? Тобто один цей крок, він радикально якби змінює, так? І нарешті третій варіант. Не випускають Тимошенка, але є якийсь прогрес по іншим напрямкам. Виникає питання, який прогрес, чи Європа буде вважати його достатнім, і знову ж таки, як буде, розумієте, фактично Путін, він якби дійсно тут е, підіграв, вільно, не вільно, але він підіграв Януковичу, і він якби послабив значення, значення фактору Тимошенка, тому що він Європі показав якби важливість того, що може бути з Україною, якщо Європа залишить Україну без підтримки. Але я думаю, що знову ж таки все це буде розглядатися в, все це буде розглядатися в комплексі.
Так, це правда, буде все розглядатися в комплексі. І я хотів би тільки сказати, що значною мірою багато речей будуть залежати і від світової кон'юнктури, від кон'юнктури, яка буде складатися і в самій Європі, і в, взагалі в світі. Тобто можна багато про це зараз говорити. Ще один момент.
Ну, єдине, що можу, от, от я з цим з питанням кон'юнктури я якраз не згоден. Я думаю, що це, що це, да, що це якраз все-таки вони тут в даному випадку будуть мислити, мислити якби стратегічно, бо в принципі, да, можемо посперечати.
Я розумію. Ну, власне, в цьому питанні можемо якраз сперечатися. А що стосується Якраз інших питань, ну, я думаю, що якщо говорити, апелювати до списку Фюле, розумієте, що таке список Фюле? Цей список, він видозмінювався протягом останніх півроку.
Щось вносилось, щось.
Так, в грудні місяці було дев'ятнадцять пунктів, в лютому місяці було одинадцять пунктів і так далі. І так далі. Останній, остання фактично резолюція, яка була прийнята у травні місяці з цього питання, вона не містила прізвища Тимошенко. Тобто,
Ну, ну чекайте, ну це, ну вона там, е, ви маєте оця доповідь по,
Угу. Але все ж таки.
фактично так.
по моніторингу, я забув, як вона правильно називається, да, але там в доповіді, яка, значить, вона передавала цьому, там це прізвище згадувалося, по-моєму, тридцять разів.
Про резолюцію. Так,
Да, просто в резолюції воно було узагальнено. Стосовно вимог, дивіться, тобто є, коли ви називаєте там дев'ятнадцять, п'ятнадцять, є три блоки. Постійно говорять про три блоки. Значить, блок – це е, реформа, е, як вона, реформа судової, судової системи, так, куди, куди входить і закон про, про, про прокуратуру, раз. Далі, друге, це вирішення проблеми політичних в'язнів, це другий блок. І третій блок – це е, вибори і виборче законодавство. От, оці три блоки, так?
Угу.
А вже всередині цих блоків дійсно виникає питання, як оцінювати прогрес, скажімо, по кожному з цих напрямків. Тобто тут є певне поле якби, для маневру.
Якщо можна коротко, що все ж таки може завадити підписання договору про асоціацію? От кілька, я не знаю, буквально в пунктах, якщо можете. І ви також, пане Олексію.
якщо глобально, то є два фактори, які можуть е,
Так.